Сьогодні ми будемо прописувати дві букви В з нижнім з'єднанням, В і верхнє з'єднання, і слова з буквою В. Почнемо з великої літери В, маленької і нижнє з'єднання. Спочатку прописуємо велику літеру В. Так, послідовно показую. Нижнє з'єднання і маленька літера В. Закриваємо. Нижнє з'єднання і елемент букви. Пробуємо ще раз. Нижнє з'єднання, В, нижнє з'єднання, елемент букви. До кінця рядочка. Так, тепер працюємо з верхнім з'єднанням. Пишемо велику літеру В, нижнє з'єднання, маленька літера В і верхнє з'єднання. Пробуємо самостійно. Нижнє з'єднання, В і верхнє з'єднання. Ще раз. До кінця рядочка. Далі нам пояснюють, як пишеться ім'я Вова, так, стрілочками, як ідуть елементи букв, так, напрямки. Пробуємо. В, Далі нижнє з'єднання О, верхнє з'єднання В, верхнє з'єднання А. Вова. Пробуємо. В, Во, В, А. Вова. До кінця рядочка. Так, а тепер пробуємо цілий рядок самостійно. В, Во, В, А. Вова. Пробуємо. Тепер спробуємо прописати слово він. Знову починаємо з літери В, нижнє з'єднання, І, нижнє з'єднання, Н. Ще раз. В, І, з'єднання, Н. Він. Ще раз. До кінця рядочка. Так, ну і тепер останні рядки — це прописування літери В та дві букви В. В велика, В маленька. Спочатку В велика, до половини рядка прописуємо.
Так, їх вийшло 1, 2, 3, 4. І дві букви В велика, В маленька з нижнім з'єднанням. Раз, два, три, чотири. Пробуємо. В велика, нижнє з'єднування, В маленька. Стрілочка позначається, що треба продублювати цей рядочок. Тобто так само 4 В великих прописати і 4, дві букви В велика, В маленька.